Курорт Східниця. Такі кормушки для білочок. Це для людей, які, на жаль, залишають сміття після себе. От. Не вміють нас берегти. А це реклама гарної фірми, яка допоможе вам, як кажуть, отримати масу задоволень. Ось такі прикраси, десь вдалечині музика грає, тут пташки співають. Красоти Східниці, де люди із задоволенням приїжджають на сувенірний ринок. Варенячка красиві, смачні для імунітету. Все, що душа забажає.
Да, я говорю, я не буду, ты берешь нахуй себе.
Ні, просто завтра.
А,
Що?
Як бачимо, людей не менше, ніж в Трускавці. Карпатські <clears throat> чаї на любий смак. Іноземні товари, вироби з дерева. Дуже-дуже багато всяких. Література, картини красиві, вишивки. Так що запрошуємо вас в дуже гарний курорт, який називається Східниця, де без проблем доставимо вас на екскурсію по дорозі на форельник Рибничанка чи фортецю Тустань. Тут такі чудові краєвиди.